В моєму житті трапилася пригода, яка перевернула з ніг на голову і ще й усіх між собою пересварила. Я знайшла чужі гроші в таксі. Отож одного дня я зайшла в машину і побачила дуже гарну червону сумочку. Було зрозуміло, що хтось її тут забув. Я вже думала, що скажу таксистові, що знайшла пропажу, але далі подумала, що він може не віддати, хто його знає. А я людина дуже відповідальна, то я знайду і віддам. Принесла я сумку додому, розкрила, а там чотири тисячі доларів. Я ж впріла, бо я з такою сумою не те що не ходила, але й мені на неї збирати ще роки. Окрім грошей, була лише візитівка салону краси і все. Прийшов чоловік з роботи, і я йому розказала, що знайшла гроші. Він так зрадів. Нарешті і на нашій вулиці свято. Купимо тобі куртку і взуття, а мені до машини треба новий акумулятор і колеса. Який же я щасливий, щебетав чоловік. Ні, сказала я, сумку треба віддати, бо то чуже. Тим більше, а якщо ця жінка гроші збирала на якесь добре діло, чи мала на них велику надію, а ми отак на колеса до твоєї машини.